Цієї ночі окупанти завдали удару по житловому сектору Харкова. За даними місцевої влади, постраждало шестеро людей. Пошкоджено три багатоповерхівки, понад тридцять автівок та об'єкти цивільної інфраструктури. На місці працюють профільні служби, а зранку ворог атакував Одесу. Як зазначили в ОВА, відомо про одну постраждалу. Ударною хвилею пошкоджено понад тридцять будинків. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Р Ф може посилити удари по Україні та змінити цілі атак до передачі зброї від США. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни. На їх думку, погрози глави Міноборони Р Ф Сергія Шойгу щодо нібито намірів окупантів посилити свою ударну кампанію свідчать про те, що росіяни можуть змінити цілі своїх атак. Аналітики припускають, що можуть бути посилені атаки безпілотниками та ракетами найближчими тижнями, щоб максимально завдати шкоди українській інфраструктурі та оборонно-промисловій базі. Крім того, фахівці припускають, що російські війська найближчими тижнями можуть посилити наступальні операції на фронті. Сенат США проголосував за надання допомоги Україні на шістдесят цілих вісім десятих мільярда доларів, яку двадцятого квітня вже погодила Палата представників США. За даними американських ЗМІ, за проголосувало сімдесят п'ять конгресменів. Надалі закон має підписати президент США Джо Байден, і після цього почнеться процес передачі коштів. НАТО не планує розширювати зони дислокації ядерної зброї, заявив генсек Альянсу Столтенберг під час візиту до Варшави. Ця заява пролунала після того, як президент Польщі Дуда на цьому тижні сказав, що Варшава відкрита до розміщення на своїй території ядерної зброї союзників по НАТО.